Колись такі фотографії робили за картина
За прокуратурою з лівої сторони.
А на ринок
Яйця
Ні, ну ти зробила
Ні, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
для чого вони
Пресвятая Богородице, спаси нас. І святі землі Волинської, молись
Я не розумію.
Ми ще вшановуємо образ Холмської ікони Божої Матері, який знаходиться тут, до якого ми сьогодні звершили нашу пішу прощу, і будемо молитовно просити у Пресвятої Богородиці заступництва для нашої України, щоб в Україні був мир, щоб ваші сини і чоловіки, які сьогодні захищають східні кордони нашої України, здоровими повернулися і цілими додому. Ми віримо в те, що кожна молитва, яку ми возносимо до Бога і до Пресвятої Богородиці, буде почута, тому що уповаємо на слова Христа Спасителя, який говорить: де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. Разом з тим, до цієї молитви ми ще будемо просити у Бога стійкості в інших випробуваннях. Будемо просити у Бога і теплої осені, і теплої зими, тому що нам відключили газ. І ми до Пресвятої Богородиці звертаємось не тільки по духовних наших потребах, а по всяких життєвих. Таких ми маємо старших братів. Тому сьогодні я хотів би, щоб не тільки цих два прохання, і мир в Україні, і перемогу над нашим супротивником, але щоб Господь ще милістю своєю покрив нас перед іншою трудністю, яка випаде нам. Це прожити зиму цю Тому багато інших ще буде у вас побажань, але я би хотів, щоб ви просили у Бога все, що нам корисне, і для життя, і для нашого з вами спасіння. Але просили це щиро. І я впевнений, що Господь, який сказав, що двох послухає, то послухає і цю громаду. А ми молимося сьогодні не тільки за себе, за всю Волинь і за всю Україну, але в першу чергу за себе. Тому хай Господь надихне вас на щиру молитву, почує цю молитву і благословить, дарує нам те, з чим ми сьогодні звертаємось до Нього. З особистим проханням, з проханням за всіх нас, і хай Боже милосердя і покров Божої Матері сьогодні буде з нами, буде над нами, і наша молитва буде почута. А наші щедрі пожертви, які ми будемо складати тут, хай пригодяться і стануть в користь для реставрації наших святинь. Тому що це наш український музей. І ми складаємо ці пожертви до наших святинь, які є в нас. Тому знайте, що пожертви, які ви складаєте до храму, ви не тільки приносите користь своїй душі спасіння, а й зберігаємо ті цінності, які нас підбадьорюють і нас об'єднують. І ми сьогодні будемо звершувати нашу молитву, до якої я вас усіх запрошую. Слава Ісусу Христу!